Сітка, зварна сітка, огорожа, як тільки її не називають. Це три D сітка виробництва Техна, секційний паркан. Це дуже економічний варіант для того, щоб огородити свій участок, свою територію. Також приміняють її і для підприємств. Максим, підійди ближче, ми покажемо різницю у дротах. Можемо запропонувати вам економ-варіант. Вертикальний дріт три, горизонтальний чотири. Також тут на зразку немає, але може бути і вертикальний, і горизонтальний пруток четвірка, як оцей. Це варіант преміум. Тут і вертикальний дріт, і горизонтальний іде п'ятірка. Кріпиться ця сітка на тих от стовпчиках розміром сорок на шістдесят міліметрів. Також відповідні кріплення. На цьому стовпі я вам покажу, що гайки вже вклепані в стовпчик, і гвинти заворачуються дуже легко. Товщина стовпчика один і два міліметри. Як, як сітка, так і стовпи виконані з оцинкованого матеріалу і потім покриті полімером. Сітка довговічна, надійна та дешева. Подивіться, ми змонтували секції так, щоб ви могли бачити, що вона може бути як плоска вверху, так і гладка. Це видно також понизу зараз. Це її можуть або торчати, або ні. Тепер поговоримо за монтаж. Монтується дуже просто. Виривається лунка, бетонується стовпчик, отакий ось в лунку. Зазвичай це на п'ятдесят сантиметрів стовпчик бетонується, а сама лунка сімдесят сантиметрів. Тому що в нашій країні уровень промерзання землі сімдесят сантиметрів. Але є варіант кріплення і на фундамент, якщо він вже існує. Ось, зверніть увагу, ось такі от основи пропонуємо. Це е, е, пластини під анкера, для того, щоб бетону, е, монтувати цю огорожу на вже існуючий фундамент. Ще додамо, що е, секційний паркан Техна – це найкращий паркан в Україні, який не облущиться і прослужить вам багато років. Тепер поговоримо про сітку для спортмайданчиків. Вона називається сітка два D Техна Pro. В чому різниця? Вже немає рифів, іде один вертикальний пруток і два горизонтальних. Бувають варіанти по товщині дроту. Четвірка вертикальна і дві п'ятірки горизонтальних. Також є п'ять вертикалка і два шість, дві шістірки горизонталки, і саме міцний це шість міліметрів вертикалка, вісім міліметрів горизонтальний прути. Примінення цього паркану для спортивних майданчиків з міні-футболу, баскетболу, тенісу, бейсболу, навіть крикету. Висота такої огорожі може бути від двох до шести метрів. Максимальні стовпчики, які ми виготовляємо для них, це сімиметрові стовпчики січення вісімдесят на шістдесят товщиною два міліметри. Також готові запропонувати вам хвіртку з такої самої три D сітки. Зверніть увагу на фурнітуру. Це фурнітура бельгійського концерну Locinox, найкраща фурнітура в Україні. Ручка металева. Завіси йдуть, зверніть увагу, металеві.
які прослужать вам багато років. На цьому е, відео також давайте покажемо стовпчики. Це стовпчики шістдесят на вісімдесят міліметрів, які приміняються в спортивних огорожах. В комплекті йде і пластикова заглушка, і в спортивних стовпчиках йдуть ще вклепані гайки М вісім. До речі, завдяки цим завісам е, хвіртка може бути універсальною, точніше є універсальною. Вона може бути як правою, так і лівою. Ви можете це регулювати самі. А тепер поговоримо про дуже важливу річ при монтажі спортивної площадки. Зверніть сюди увагу. Це неправильний монтаж, оскільки тут відсутні отакі дві резинові пластини. Тепер сюди. Це виконаний правильний, правильний монтаж. Кріплення, потім одна резинка, сітка і друга резинка. Для чого це потрібно? Коли у сітку влучає м'яч, резинки амортизують і не розбивають огорожу. За відсутності таких резинок, як у цьому прикладі, огорожа у вас не прослужить двох років. А якщо ви поставите правильне кріплення, то огорожа буде стояти до десяти-п'ятнадцяти років. Звертайтесь до нашої компанії Budap та вказуйте цей унікальний промокод, і ви гарантовано отримаєте знижку.